Що це радше прагнення власної ідентичності. То я вже що багато для того, щоб бути ідентичності всередині України, зробила Сердючка, вона там автор цього букваря. А ми хотіли зробити, зафіксувати цей момент. Тобто насправді це фантастично, що ця от львівська ґвара, вона передає історію цього міста. От ти можеш відчути, хто тут був, як тут воно було. І хотілося це зробити, власне, в такій з посмішкою формі. Не на якесь наукове видання, а так, щоб ти міг погортати, посміятися і так більш-менш напівсерйозно підходити до існування нашої львівської мови.
Якими словами ти користуєшся в своїй мові?
Я так зрозумів, що фактично 80% ми реально чуємо їх кожного дня. Просто ми деколи не задумуємося, але коли сюди до нас приїжджають гості, вони постійно: «А це що?» І ти так, ну, якби, Не розумієш.
Наприклад?
Ну, наприклад, кнайпа. Це тим, чим ми займаємося кожного дня. Наприклад, мешти. Тобто ми, наприклад, креденс, так? І таких слів насправді дуже багато. Тобто важливо, для нас важливо, що воно, це така, знаєш, зафіксований момент, коли ти кажеш: «А у Львові нарешті з'явився свій буквар». Ось він, це буквар львівської мови, львівської ґвари, який існує. Тепер має, от він так матеріалізувався.